Вона пише: "Це ти трахалась з моїм чоловіком". І там був ну, якби розмова була дуже емоційна, дуже скандальна. Він дуже некрасиво поступив по відношенню до мене. Там я сміялася ще з своїми хлопцями, коли обговорювала. Я кажу: "Ну, я ображена. Навіть не так тим, що мені це написали, як тим, що мені написала дружина маленького, пузатого, махнатого, просто гнома". Я кажу: "Вибачте, у мене".
Олена, я тебе обожнюю.
Я кажу, ну, при тому, що коли він був мені побратимом, мені насрать, як він виглядав. Він був мені побратимом, тому що я там не оцінюю людей по зовнішності. Але коли торкається особистості, то тоді вже це питання вспливає. Я кажу, чому мені не написала дружина чи дівчина якогось нашого красунчика? Він не те, що не заступився, він мене обляв гімном, просто обматюкав, сказав: "Не пиши мені сюди, там, на-на-на". По великому рахунку це було для мене дуже дивно, тому що я ж тобі кажу, не те, що там якась ну, ніякого натяку, не капець. Це взагалі, якби мені сказали, з ким би ти переспала без роти, він би стояв би рівно останньою точкою. І то він там би стояв би, бо просто, ну, якби чергу треба було виставити.